В Україні відкрили офіс реєстру збитків. Хто може подати заявку? Відтепер за програмою пільгової іпотеки єОселя українці можуть купити не тільки квартири, а й приватні будинки, таунхаузи й дуплекси. В Україні планують відновити процес інвентаризації недобудов і довгобудів, призупинений через російське вторгнення. Це досить добре, що вони звернули увагу на те, що не добудовується зараз під час повномасштабного вторгнення. А що з тими довгобудами, що були заморожені до добудовувати багато будинків нема за що. Тобто це опять ляже на наші з вами плечі. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! В Україні відкрили офіс реєстру збитків. Чому це важливо? 22 березня у Києві відкрили офіс реєстру збитків, завданих російською агресією проти України. Перші заявки приймають щодо зруйнованого житла. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента України. Дякую за значний прогрес на шляху до того, щоб реєстр збитків почав ефективно функціонувати. Важливо, що вже скоро українці зможуть подавати відповідні заяви безпосередньо в Києві, зазначив Зеленський. Хто може подати заявку? Офіс очікує, що вже в першій хвилі до 600 тисяч заявок загальна ж кількість може сягнути 8 мільйонів звернень. Подати їх можуть не лише громадяни, а й бізнес і держструктури. Слід пам'ятати, що реєстр збитків – це лише перший крок. Ми продовжуємо активну роботу над створенням компенсаційного механізму, заявив Маркіян Ключковський, виконавчий директор реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Крім того, що ми будемо підтримувати потенційних заявників, будемо їм повідомляти про кроки, які вони мають зробити для того, щоб подати заявки. Будемо проводити інформаційні кампанії, аби громадяни України знали і мали усі можливості подати відповідні заявки для задоволення своїх інтересів. Сказала своєю чергою Марія Пейчинович-Бурич, генеральна секретарка Ради Європи.
Поясни, що тут до чого.
Досить добре, що ми зробили вже якийсь реєстр. Не знаю, як саме він буде використовуватись в реалі, але те, що він буде, напевно, добре. Можна буде подивитися і нашим партнерам показати, які збитки зазнає Україна з приводу цих атак. Ну а так, для мене 600 тисяч заявок, те, що вони там можуть в першій хвилі обробити. Головне, на що це буде впливати. Чи будуть видаватись гроші на те, щоб це компенсувати, як це буде працювати, скільки на це в бюджеті буде коштів. Тут дуже багато питань. Просто зробити, щоб воно було, щоб Це якось показувати, це круто. Але було б непогано дійсно давати компенсацію за завдані збитки, тому що людям потрібно десь жити, бізнесу потрібно заробляти, тому що якщо хтось втратив бізнес, йому не допомогли, і це були досить великі втрати. Ну, ми втрачаємо ще одного бізнесмена, Україна втрачає податки і податківців, і люди будуть шукати іншої долі. Тобто підтримувати бізнес під час війни – це також завдання для держави. Тому що держава постійно каже, що всі їй винні, ну так хай і держава зробить щось для людей. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. А у нас, друзі, наступна новина. Нові умови програми єОселя. Українці зможуть придбати приватні будинки та таунхаузи. Відтепер за програмою пільгової іпотеки єОселя українці можуть купити не тільки квартири, а й приватні будинки, таунхаузи й дуплекси. Для цього житлу має бути не більш ніж 3 роки. Як повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, площа житла розраховується 62,5 квадратних метри для однієї людини і додаткові 21 квадратний метр для кожного члена сім'ї. Також розширюємо можливості для ветеранів війни, учасників бойових дій, людей з інвалідністю через війну та членів їхніх сімей. Вони зможуть купити квартиру в Києві та обласних центрах, якщо багатоквартирному будинку не більш ніж 10 років. Раніше було обмеження до 3 років. Якщо вирішили купувати в інших населених пунктах, то без обмежень по віку будинку. Зазначається, що для військовослужбовців ЗСУ за контрактом та силовиків, педагогів, медиків і науковців ставка становить 3% річних. Для учасників бойових дій, ветеранів ВПО та всіх інших українців без власного житла 7%. Ага. От тут вони отак от вирішили. Цікаво.
Немає слів.
Тобто ми на якісь розділяємо різні рівні. Цікаво. Рухаємось далі. Мінімальний початковий внесок 20%, а строк кредиту 20 років. Крім того, Федоров підкреслив, що у покупців буде можливість застрахувати житло за ціною купівлі. Всього від початку дії програми кредити на придбання житла взяли вже 6916 українських родин. Пільгова іпотека для українців стала доступнішою. Із жовтня 2022 року в Україні стартувала державна програма доступної іпотеки «єОселя». На початку вона передбачала можливість взяти іпотечний кредит під пільгові 3% річних для 4 категорій громадян – військовослужбовців та силовиків, медиків, педагогів та науковців.
Пізніше, з серпня 23-го, дія програми була розширена на низку інших категорій українців, яким доступна іпотека під 7%. Зокрема, взяти пільговий кредит можуть всі громадяни, які не мають власного житла чи житла більшого за нормативну площу. Тобто тут не зовсім я зрозумів, чому ми розділяємо військових на якісь, хто з контрактом, хто без. Досить незрозуміло, а в тих, що сім'ї якось по-іншому чекають своїх чоловіків з фронту. Розкажіть, будь ласка. Те, що для всіх інших під 7%, це також цікаво. Але, щоб ви зрозуміли, нормальна іпотека до війни в Україні в європейських країнах була від 2 до 3,5%. Зараз там піднялася, і вони в шоці. Наприклад, там в Польщі вона зараз там середня близько 8, але в них також є 2% іпотека. І вже поляки там в шоці. А 2% вони дають тільки тим, у кого ніколи не було житла в Варшаві в будь-якому варіанті. Тому тут дуже важливо сконцентруватись саме на тому, що в Україні іпотека повинна бути до 10%. Інакше, ну, в принципі, воно працювати нормально не буде. Оце єОселя, вона зараз дуже допомагає забудовникам такого середнього класу. Реально таких дуже багато і в нас є запитів на придбання такої нерухомості. І навіть бачу, якщо чесно, трошки саме в цьому класі, ну це якраз десь де $1000 за квадрат в середньому, там найбільше єОселя, то навіть деякі забудовники починають зловживати. Я маю на увазі якраз в цьому сегменті те, що проходи під єОселю, навіть трошки піднімають ціни. Забудовники, давайте трошки акуратніше, тому що можемо втратити клієнтів, тому що ми навіть бачимо, що те, що не проходив під єОселю, кращі умови, ніж я мав на увазі там по ціні, ніж те, що реально під єОселю іде.
Ми діємо у ваших інтересах.
Щиро вдячний, але, здається, ви дієте у власних інтересах.
Рухаємось далі. Наступна новина. В Україні планують відновити процес інвентаризації недобудов і довгобудів, призупинений через російське вторгнення, повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Це досить добре, що вони звернули увагу на те, що не добудовується зараз під час повномасштабного вторгнення, але питання, а що з тими Довгобудами, що були заморожені до повномасштабного вторгнення, що по ним, чи буде там якийсь рух. У державі наразі немає актуальних даних про обсяг недобудованого житла і точну кількість громадян, які проінвестували в такі об'єкти. Проблема недобудов і довгобудів для України не нова. Лише на прикладі столиці є низка показових кейсів. Спочатку сумнозвісні будинки Войцеховського, потім Укрбуд, Аркада, тепер і Київміськбуд. Ще один був у 2008-му. Пам'ятаєте, хто? Напишіть в коментарі, хто там був ще до Войцеховського. Войцеховський, звісно, він побив всі рекорди, тут безумовно, але до Войцеховського там була теж одна компанія. Згадали? Еліта Центр її назва, хто не згадав. Знову ж питання, ну, зберуть вони цей реєстр, і що далі? Ну, є точно всі забудовники. Проаналізувати, хто там що зробив, ну це ж не питання. Опять повертаємося до того ж самого. Були б escrow-аккаунти, було все добре. Люди б заплатили гроші, і вони навіть під час повномасштабного вторгнення просто б були на цьому escrow-аккаунті. З escrow-аккаунту, якщо ми бачимо, як вони працюють в світі, ти не можеш витрачати кошти ні на що, крім на цю ж будівлю, на яку був створений escrow аккаунт, і на цих будівельників. Все. Тобто escrow аккаунти – це те, що захистить наших всіх інвесторів. Тому давайте, друзі, вимагати, щоб влада вже прийняла це рішення по escrow аккаунтів. Не буде менше забудовників. Всі забудовники будуть шукати кошти і будуть запускати, але грошей прийде набагато більше і там не буде можливості недобудови. Тому що escrow аккаунт розрахований на якийсь період. Якщо забудовник в цей час він, ну, не зміг побудувати, та не питання, просто ці кошти перейдуть правонаступнику. Хто буде добудовувати, той забере ці кошти. Кошти сплачуються ну, вони ж не напряму йдуть, тобто постійно кошти накопичуються на цьому escrow аккаунті. І там, якщо ти побудував вже 50-60%, ну тобі вже не вигідно, тому що в тебе дуже багато твоїх коштів лежить на цьому escrow аккаунті. Тому тобі вигідно якнайшвидше завершити будинок, щоб забрати оці кошти, які залишились на escrow аккаунті. І дуже цікаво, що правило для escrow аккаунтів, воно мені також подобається. 5% від всіх грошей, які зайшли на escrow аккаунт, ще рік після здачі будинку, слухайте, повинні залишатись на цьому рахунку. Тобто, якщо якісь квартири будуть недовольні якоюсь якістю, там щось буде недороблено, щось не, ну, там, у дворі щось недороблено і так далі. Тобто, забудовника 5% від всієї вартості їх будинку залишається ще рік, лежать на цьому escrow аккаунті, і вони не мають права їх забирати, поки всі люди не підпишуть, що вони отримали саме те, що обіцяв забудовник. Дякую. Класна штука escrow аккаунт. Тому Давайте їх вводить, туди не прийдеться оце все, оці всі реєстри і так далі. Все буде набагато простіше. Якщо повернутися тут, ви пам'ятаєте, скільки недобудов тільки у одного Войцеховського? Пам'ятаєте скільки? Напишіть в коментарях, скільки ви пам'ятаєте. Я вам нагадаю, майже 40 недобудов, які залишились від Войцеховського. Потім був Укрбуд, да? Пам'ятаєте, скільки там? Скільки їх там попередавали іншим забудовникам, основна частина пішла Київміськбуду, і зараз Київміськбуд. Не зрозуміло, що буде з ним. Тому що гроші не в компанії, скажімо так, і добудовувати багато будинків нема за що. Тобто це опять ляже на наші з вами плечі. Тобто вам прийдеться, там, не знаю, там, я маю на увазі, вам це там місту Києву, я маю саме за Київ кажу, давати кошти для того, щоб Київміськбуд це робив, добудовував ці будинки. Тому досить цікаво, якщо ви не дивилися розслідування, можете подивитися на нашому каналі. От тут два випуски ми робили з приводу Войцеховського. Ми будемо і далі робити випуски розслідування, і тому що вам це цікаво, ми бачимо по коментах, по переглядах, що ви на це реагуєте, ми будемо для вас це робити. Це нам не просто, ми не Бігус.Інфо, <laughs> да, привіт їм, але для вас будемо витрачати свій час і свій професіоналізм, і якісь інсайти, які ми можемо використовувати для того, щоб ви знали, що реально відбувається на ринку. Як повідомила заступниця міністра відновлення, до теперішнього часу для 47 об'єктів завершено внесення даних спеціального майнового права до ССС, єдина державна електронна система у сфері будівництва для об'єктів. Для 80 об'єктів розпочато процес створення документів для реєстрації СІП. Для вирішення питання із наявними довгобудами та недобудовами вкрай важлива готовність місцевої влади активно шукати оптимальні рішення кожного конкретного кейсу. Фактично така багатоетапна перевірка алгоритмами електронної системи перед реєстрацією спеціального майнового права є додатковою гарантією для інвестора, що забудовник будує відповідно до чинного законодавства, пояснила Шуляк. І ще раз, не потрібно вигадувати ніякий велосипед. Це все херня. Кажу вам чесно.
Кабздець якийсь.
Зробіть чітку систему при інвестиції escrow аккаунту і другу систему, коли ти купуєш землю, ти маєш розуміти, що ти там маєш можливість побудувати. Висотність, там, я не знаю, всі ці параметри, щоб вони були заложені зразу при купівлі, і люба людина могла зрозуміти, коли купує, на що він може розраховувати, там, плюс-мінус.
Все, не потрібно ніяких велосипедів. Друзі, ну а це всі новини на сьогодні. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі. І не забувайте, що це все завдяки нашим ЗСУ. Збройні сили України боронять наші кордони, дають нам можливість працювати, дають можливість заробляти, і ми повинні віддячувати їм тим же, допомагати їм. Тому донатьте, не забувайте. Вони – це ми, але в окопі. Кожен з нас може бути там. В цей час досить важливо, щоб вони відчували нашу підтримку. Дякую вам і на все добре. Пока-пока.